Привіт, доцю. Дивися, тут, коротше, тобі треба буде що зробити. Я тобі там в телеграмі скину, ти його вже мала там скачати, те, що я тобі скинув, для того, щоб не крашило. Дивися. Воно буде в тебе тут Downloads, Telegram, і буде оцей файлик, оцей update 0208 RAR. Заходиш в нього. Бачиш, типу, можна зайти, ну, два рази тапнувши. Тут буде SAMP TextDB. Це заходимо в TextDB, відмічаємо TXD. Далі переходимо в Android, Data, встановлені програми. Ідемо оце GOST, той, що бачиш, вон com VN GOST, то новий лаунчер. Переходимо в Files, TXD, TextDB. Тут бачиш, є папка TXD. Ось. Нам треба оцю папку перекинути в саму гру. Ну, ясно, що галочку поставили, нажмеш копіювати і перезапишеш все. Що воно тобі дасть? Воно перезагрузить оці всі напівпрозорі інвентарі і всяку хрень. І воно, коротше, тобі повинно перестати так крашити, як крашило. Тобто це буде чорний спідометр, буде чорний інвентар без всяких оцих напівпрозоростей, бо малі відеокарта, чи точніше відеочіп, не хоче з цим працювати. Так що попробуй перекинь. Якщо що, то і видалиш, дивися, ще видалиш отакий файл. Оце от бачиш, тут є SAMP log TXT. От він в мене 2.75, от його я видаляю. Чого? Бо це файл, який, блін, постійно робить краще. Тобто його видалити, при новому запуску гри він створиться новий. Ось, і бажано ти його там собі раз в день видаляй, щоб його не було. Бо чим він довше є, тим він більше розростається, стає більшим розміром і через те крашиться гра.